Виконуємо номер двісті двадцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Завдання перше – дві третіх, три четвертих і сім дванадцятих. Завдання друге – дві третіх, одна дев'ята і сім вісімнадцятих. Завдання третє – одна шоста, п'ять дев'ятих і три четвертих. Найбільше із знаменників – це число дванадцять. дванадцять кратне до трьох і дванадцять кратне і до чотирьох. Отже, найменший спільний знаменник буде дванадцять. Знайдемо додаткові множники. дванадцять ділимо на три буде чотири. чотири множимо на два – вісім. Отримали вісім дванадцятих. дванадцять ділимо на чотири буде три. три множимо на три – дев'ять. Отримали дев'ять дванадцятих. сім дванадцятих залишили без змін. Завдання друге. вісімнадцять найбільший знаменників кратне і до дев'яти, і до трьох, тому найменший спільний знаменник буде вісімнадцять. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. вісімнадцять ділимо на три буде шість. два множимо на шість – дванадцять. Отримали дванадцять вісімнадцятих. Для другого вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. два множимо на один – два. Отримали дві вісімнадцятих. сім вісімнадцятих залишаємо без змін. І завдання третє. одна шоста, п'ять дев'ятих, три четвертих, дев'ять не кратне до шести і до чотирьох. Збільшуємо дев'ять у два рази. вісімнадцять не кратне до чотирьох, збільшимо три рази. двадцять сім не кратне не шести, не чотирьом. Збільшуємо у чотири рази, це буде тридцять шість, тридцять шість кратне і шести, і чотирьом. Тому найменший спільний знаменник буде тридцять шість. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. тридцять шість ділимо на шість буде шість. Знаходимо чисельник шість множимо на один, маємо шість. Отримали шість тридцять шостих. Для другого дробу тридцять шість ділимо на дев'ять, маємо чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, двадцять тридцять шостих. І для четвертого дробу, для третього дробу тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять, три множимо на дев'ять – двадцять сім, отримали двадцять сім тридцять шостих. Ми звели до найменшого спільного знаменника дроби. Отримали шість тридцять шостих, двадцять тридцять шостих, двадцять сім тридцять шостих. Номер двісті двадцять п'ять виконано.